Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. дев'ятнадцятого лютого в області хмарно. У Черкасах буде мінус два градуси вдень та мінус три вночі. В Умані та Звенигородці похмуро, без опадів. Температура триматиметься у межах від мінус двох до плюс трьох градусів вдень, вночі ж буде мінус чотири. У Каневі та Золотоноші теж хмари. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двох градусів морозу, а вночі ж буде п'ять з позначкою мінус. На жителів Сміли та Чигирина теж чекають хмари. Вдень один градус під нулем, уночі ж три градуси морозу. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.